Слухай, а тобі наче двадцять. Правоноарфорта нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює ліпідо і потенцію. Чоловіки оцінять. Жінки запам'ятають. Отже, 16 година. Час новин від фактів та вікон. Вітаю вас. Троє людей загинуло, дев'ятеро поранені на Харківщині. За минулу добу у селі Руські Тишки. Чоловік підірвався на міні, як повідомляє облівська адміністрація. У нього мінно-вибухові травми. Двоє людей загинуло у Куп'янському районі. Ще один чоловік напередодні помер внаслідок обстрілу в Харкові. Близько пів на другу дня окупанти вгатили посеред містю. Уламками посікло автівку комунальників, які саме працювали на вулиці. Працівник служби від зазнаних травм помер на місці. У центрі міста зайнялося одразу кілька пожеж у лозаві. Цієї ночі ракетним ударом російські військові знищили школу. А в Харкові внаслідок ворожного ракетного удару, який стався у неділю ввечері по одному з об'єктів критичної інфраструктури, вже третій день зникає світло. Лише кілька годин тому в деяких районах таки з'явилася електрика. Запрацювали тролейбуси та трамваї. З 800 квадратних кілометрів українські захисники вже звільнили від російських військ у Харківській області. Кількість деокупованих населених пунктів сягнула 300. Таким чином понад 150 тисяч українців. Звільнено з окупації. Про це заявила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Сьогодні вона приїхала у звільнене від загарбників, місто Балаклію. Операція з деокупації Харківщини ще триває. Та Маляр впевнена, що це станеться якнайшвидше. Вражає стійкість і дух українців, тому що росіяни їх тут позбавили будь-якого зв'язку, і ні в кого з цих людей фактично не було можливості дізнатися, що там на а, підконтрольній частині, і їм говорили, що України нема, що в Україні вже інший президент, що Україна за ними не прийде. Але всі наші люди, всі з ким ми сьогодні говорили, вони всі стійко чекали, вірили, що збройні сили прийдуть і звільнять їх. І коли наші зайшли в. Клею. Ну, вже коли стали це дуже стрілять. Я живу поряд із окружною дорогою, де йшла техніка. Побігла через город, дивлюся, сидять ці хлоп'ята, гороб'ята зверху на цьому транспорті ми їм махаємо. Вони прапор роз... розкрили прапор, на відео знімають. Це була така радість. Серце ну, розпирало, от щастя, що слава Богу, наші повернулися. ООН спрямує гуманітарний конвой до Харківської області, до районів, які повернулися під контроль України. Доставлять допомогу. Про це сказав речник генерального секретаря ООН Стефан Дюжарік перед відкриттям 77-ї сесії генасамблеї, яка стартує сьогодні у Нью-Йорку. Ми разом з нашими партнерами працюємо з місцевою владою Харківської області, щоб надати допомогу постраждалим від конфлікту людям. Гуманітарний конвой заплановано на цьому тижні до районів Харківської області, які тепер знову під контролем уряду України. По всій країні 585 партнерів надали гуманітарну допомогу 12 мільйонам 800 тисячам людей. Ми прагнемо довести цей показник до 18 мільйонів осіб, які потребують гуманітарної допомоги та захисту по всій країні. У селищі Залізничне на деокупованій Харківщині знайшли тіла закатованих мирних мешканців. Повідомила Харківська облпрокуратура. Загалом поліцейські виявили чотири трупи на всіх сліди тортур. Більше розкажу Олександр Мужичук. Уздовж дороги знищена військова техніка окупантів. Покинуті блокпости при в'їзді в звільнений днями залізничне чугуївського району видно чимало понівечених промислових споруд та осель. Русський ка утрамбиліз єся. А потім в обід різка почали орать, як бешеные, почали тікати, тупо в тупу, в, тупу, тупу да, в танки, в БМП і почали тупо уезжать. До війни у Залізничному жили три сотні місцевих жителів, скільки зараз невідомо, масштаби руйнувань теж з'ясовуються. У багатьох оселях потрощені шибки світла немає. Тяжело в кімнаті жити. Ні, я не хочу привикати в кімнаті. Залізничне розташоване недалеко від державного кордону. Ці території загарбники окупували в перші дні війни. Я ні ще не ташола тих. Від Можна смертей. після деокупації місцеві жителі звернулися до правоохоронців та повідомили про те, що російські загарбники вбивали їхніх односельчан. Одного вбитого закопали на території асфальтного заводу навпроти залізничної станції ще троє поховані на території власних домогосподарств. Мотиви вбивств своїх сусідів російськими солдатами. Місцеві не розуміють. Не знаю не може можна твращення і він ніколи не жалував, ніколи не, не Спокійний чоловік. Тіла жертв відправили для проведення судово-медичної експертизи. Розпочато досудове розслідування за фактом умисного вбивства та порушення законів і звичаїв війни. Сильно, сильно лужа крові. спогалося. мене до сих пор перед глазами. Агромне лужа крові. В управлінні ОНУ справ людини підрахували. Загалом в Україні понад 14 тисяч цивільних українців стали жертвами війни. З них загинули майже 6 тисяч осіб і близько 8 тисяч дістали поранень. Олександр Мужичук. Програма Вікна СТБ. Єдині новини. Спалили російські триколор та позривали агітаційні плакати окупантів. Українські прикордонники. Прибрали залишки непотребу зі звільненого від загарбників Вовчанська на Харківщині. Держприкордонслужба оприлюднила відео з деокупованого міста. А напередодні ввечері полк спеціального призначення Азов повідомив, що українські військові звільнили та зачистили північний схід Харківщини, а також взяли під контроль державний кордон. Тим часом поліція відновила свою роботу в деокупованих Балаклійському, Куп'янському та Ізюмському районах Харківщини та там вже встигли зареєструвати майже чотири десятки воєнних злочинів російських солдатів. А біля прикордонного російського міста Валуйки військові РФ взяли на таран цивільну машину. Все це обурений водій почав фільмувати на відео, стверджуючи, що армійці ще й були на підпитку. Наше венослужичні. переїжджають, мою машину. Вот та історія. Лісо Просто До російських волуйків веде траса з українського деокупованого куп'янська. Саме ця дорога стала одним зі шляхів втечі російських військ із Харківщини. Блискавичний наступ зсу пройшов краще ніж очікувалося. Про це повідомив в інтерв'ю виданню Financial Times міністр оборони Олексій Резніков і додав: Україні доведеться належно захистити відвоювані території, бо Росія може піти у контратаку. Контрнаступ звільняє територію, і після цього ви повинні її контролювати і бути готовими захищати. Звісно, ми повинні перейматися. Ця війна нас хвилює протягом багатьох років. Олексій Резніков назвав цей контрнаступ українських збройних сил сніговою кулею і найбільшою невдачою для Росії з моменту великого вторгнення. Також пояснив в інтерв'ю, чому на Херсонщині наш контрнаступ просувається повільніше, зокрема, у тому, що на півдні розташована сільськогосподарська місцевість, де зрошувальні канали росіяни використовують як оборонні траншеї. Двох агентів ворожих спецслужб затримали на Миколаївщині СБУ. Повідомила один передавав окупантам інформацію про переміщення збройних сил, відстежував установки Хаймерс, які є пріоритетною ціллю загарбників і коригував вогонь по об'єктах критичної інфраструктури. Другий агент теж житель Миколаєва маскував користувачів прихильників проросійських телеграм-чатів та просував пропаганду ворога онлайн. У ході обшуків, проведених за місцями проживання ворожих агентів, кіберфахівці СБУ виявили та вилучили електронні засоби, які використовувалися для організації закритих каналів зв'язку, анонімізації користувачів та передачі розвідданих. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 8 до 12 років. Українські військові знищили гордість російського болронпрому важку вогнеметну систему сонцепьок. Про це повідомили у сухопутних військах ЗСУ. на якому з напрямків це відбулося, не уточнюють. Утім, точно відомо після враження «Сонцепьок» розвалився навпіл. На Запорізькій АЕС нині не працює чотири основні лінії електропередачі. Проте Україна відновила другу резервну лінію. Про це йдеться в офіційному повідомленні МАГАТЕ в свою чергу. Гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гросі на прес-конференції у відні заявив. Україна та Росія виявили інтерес до пропозиції створити захисну зону навколо АЕС, яку з 4 березня контролюють російські загарбники. Це передбачає припинення обстрілів території та гарантію повної безпеки станції та людей, які там перебувають, уточнив хросі завдяки роботі операторів, лінію електропередачі змогли відремонтувати. І є ще одна резервна лінія, яка зараз працює, і завдяки цьому блок номер 6 почав процес безпечного холодного відключення. З огляду на продовження обстрілів станції у нас виникла дуже серйозна ситуація щодо зовнішнього електропостачання, що поставило нас впродовж кількох годин дуже близько до того, щоб найбільша атомна електростанція в Європі повністю запрацювала від аварійних генераторів, чого раніше ніколи не було в нормальних умовах, і цього треба намагатися уникати. У Запоріжжі, що від березня стало логістичним вузлом для сотень тисяч українців-біженців, відкрився ще один профільний хаб. Цього разу для вимушених переселенців з Енергодара місто Атомників вже полишила більшість населення. Історія людей, що вирвалися з окупації далі. Ви як мерна, я передав. На сходинках новоствореного хабу для переселенців з Енергодару мер міста зустрічає давню знайому Вікторія, мати двох дітей, одна з яких із інвалідністю, прийшла по гуманітарну допомогу. Сину 16, син приїхав поступати сюди. Поступило в запорожські ліцей по кулінарії. А дочка інвалід получается, приходиться здесь, тому що лекарства я не смогу покупать там на гадати, даже їх заказать. А у нас это получается генетическая болезнь. Пані Вікторія каже, її чоловік, працівник атомної станції. Від липня, як вони тут, розмовляють із ним зрідка бо зв'язок кепський, та все одно знає, атмосфера в місті та на заес тяжка. Там какой-то інтернет словить і со мною поговорить постоянно слізами. Давлення, конечно, не на нього конкретно. Просто Імена така сягейдіска населення украй загострили ситуацію в Енергодарі. Росіяни 10 днів тому напередодні візиту на станцію місії Магате. Кілька годин вони безперервно гатили по місту із за з артилерії. Яй, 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 яй. Ні, на себе. Бомблять город, бомблять город. Вони стоять у місті і по місту стріляють. А всім розказують, що це зсу. Пані Тетяна разом із чоловіком лише кілька день, як вирвалися з Енергодара, прийшли реєструватися у хабі. Певнить в їхньому місті справжня гуманітарна криза. Сусідка пише, що світла немає, води немає, пропадає без кінця. Мир міста Дмитро Орлов каже, з енергодару вже виїхала більшість населення. Для переселенців довелося відкрити профільний хаб із низкою гуманітарних та адмінпослуг. До окупаційний період було 53 тисячі осіб. Зараз по підрахункам в місті залишається в районі 20 тисяч. Ми вже організували тут видачу гуманітарних наборів, видачу наборів ЮНІСЕФ для багатодітних родин сьогодні. Отведе. Єму для родин з дітьми з інвалідністю такий гуманітарний набір отримала і пані Вікторія. Добірці засобів тішиться, каже, вистачить надовго. Я думаю, хватить на два місяці. Жінка, попри скруту та брак найнеобхіднішого, приміром сезонного одягу знаходить у собі сили посміхатися і вірити у майбутнє повернення додому. Я поїду, коли свободінця Україна, коли буде енергодар Україна. Я не хочу їхати домой. Мені страшно за дітей. А пані Тетяна передає вітання знайомим, що лишилися в місті під окупантами. Мовляв, то мене тримайтесь. Ми віримо в зсу. Побіда буде за нами. Перемога, перемога. Перемога. Андрій Почтю, Артем Деженков, Програма Вікна СТБ. Єдині новини. Окупанти терміново евакуюють свої родини з Криму та Півдня до Росії. Про це повідомляє головне управління розвідки України. Поки окупаційна влада переконує на півострові безпечно, самі ж так звані урядовці, співробітники ФСБ та командири деяких військових частин намагаються пота продати своє житло та терміново. Вивезти родичів з Криму в той же час окупанти встановили обмеження на пересування кримським мостом та всіляко намагаються закрити доступ до інформації про контурнаступ українських військ. Саме успішні дії захисників України, за даними розвідки, змушують так звану владу тимчасово окупованих територій терміново евакуювати свої родини. В окупованому Криму на весіллі. Танцювали під пісню Ой у лузі, червона калина. Відео танців під українську пісню «Бахче Сараї потрапило в соцмережі та викликало істерику в окупантів. Вони вже повідомляють, що розшукали всі, хто був на весіллі: від молодят і родичів до фотографів та прибиральниць. Саме проголошений голова регіону назвав пісню націоналістичним гімном і погрожував кримінальною відповідальністю. Такі новини на цю мить. А далі гостіва студія.